Привіт, любі друзі! Сьогодні виникла унікальна нагода, унікальніша нагода познімати в індійській резервації. Оце маленьке містечко, це індійська резервація. Тільки тут ви можете побачити псів неприв'язаних, які бігають вільно по місту. Тут усім на все начхати. Оце лише весь асфальт, який в них є. І там ще центральна дорога, отам далі, я потім буду їхати, вам покажу, яка веде в Канаду. І тут парковка. Я вже казав в якихось своїх відосів, що native people, ну, тобто, як ми звикли називати їх індійцями, вони не платять податки, тому що вони рахуються такими людьми, типа broken spirit, ну, зломані духом, да? Ондо, бачите, гори в снігу? Ото Канада. Десь, не знаю, кілометрів 50, і там вже буде Канада. А це вони живуть такі на кордоні з Канадою. Ось бачите, американська тьотя боліває за нас. Так ось, оце казино, а оце готель. І оці вагончики, отакі от RV, бачите, це люди подорожують. І оці нові автомобілі — це люди, які подорожують, їдуть з Монтани в Канаду. І вони тут зупиняються або навмисно їдуть грати в це казино. Тому що на цих територіях індійських казино можна строїти і не платити податки. А оці остальні автомобілі, ці, що ви бачите припарковані, оці належать місцевим. Ви бачите, ні одного нового автомобіля. Тобто ці люди живуть дуже-дуже бідно. Вони майже ніхто не працює. Да, до мене тільки що під'їжджали, я віддавав машину, до мене під'їжджали місцеві, ну, індійці. Я з одним дуже хорошим мужчиною розговорився. Я кажу: "Вибач мене за запитання", вони зазвичай вони не люблять взагалі розмовляти ні з американцями, тим більше не з іноземцями. І він мені розказав, що цей pride, тобто, як ми кажемо, плем'я, да? Ну, цей pride називається Чорний яструб. Каже: "Ти чув про такі?" Кажу: "Ні". Каже: "Нас дуже мало, оце ми тут знаходимося, і ще в Канаді є декілька сотень людей".
Ну, хороша, хороша людина була. Он до там, далеко там за забором, оце будують місцевий центр культури. Вони, от всі, хто живе, це все резервація індійська. Вони всі, хто живуть в резерваціях, будують от такі от будинки і там раз у рік святкують якісь своє національне свято. Вони перевдягаються в свої костюми, в пір'я. Ну, ви бачили у фільмах всюди, як це гарно виглядає. Грають там на барабанах, співають свої пісні індійські. А я ще буду намагатися встановити цю камеру в себе там в траку і буду проїжджати через це. О, бачите, які їздять. Оце як такий транспорт. В кого є гроші, їздять на таких штуках. Це four-wheeler називається. І буду їхати через їхнє місце і, можливо, побачите, як виглядає сучасна резервація індійська. Добре, я зніму ще одну частину. Бо мені треба отсюди вже тікати, блін. Місцеві на мене косо дивляться, ще з'їдять. Затикають мене коп'ями, блін, і зажарять на вогнищі.
Так, починаємо рухатися. Бляха-муха, тут навіть не знаєш, як їхати, блін, таке воно все, блін, такі дороги, як в Україні, блін. Треба обережно. Це не такий тут центр, де вони зустрічаються і ведуть якісь свої справи. Бачите, закриті бізнеса, все таке не дуже хороше. Я буду намагатися їхати не швидко, щоб ви могли хоч щось роздивитися. Зараз мене веде мій GPS кудись через якісь кончені гори. Я тудою не поїду, тудою швидше їхати додому. Але, блін, я боюся там застрягнути. Бачите, в горах ще є сніг, незважаючи на те, що сьогодні 21 липня, там в горах до сих пір є сніг. І я не хочу ризикувати і застряти десь там в горах, щоб мене потім з'їли якісь звірі, блін. Там немає ні зв'язку, ні тим більш інтернету. І чекати на якусь допомогу немає сенсу, бо ніхто тобі не допоможе. Там навіть люди не живуть, блін. Оце все, це їхня резервація. Так що дивіться. Отам, я не знаю, чи вам буде видно, але коли я їхав, да, сюди, через це місце, там є музей ковбоїв, бляха-муха. Індійці зробили в себе музей ковбоїв. Ні, бачите, вони не Black Hawk, вони Blackfeet. Вони Blackfeet. Чорна нога. Ні, навіть не чорна нога. Feet пишеться, ну, типу, нога пишеться не так. А оцей feet я не знаю, як перевести. Можливо, серед вас є знавці англійської. Переведіть мені, будь ласка, у коментарях, бо мені дуже цікаво, що значить оця feet. F-E-E-T. Блін, шкода, що вам не видно, типа, людей, бо тут люди ходять по вулицях інколи. І це справжні ці native people. Тобто, блін, як ми називаємо індійців. Я вже казав колись в одному з своїх відосів, що сучасні американці знищили ці всі племена не тільки зброєю, а й алкоголем. Да? Ви знаєте, що дуже багато із індійців поспивалося, стали наркоманами. А я вже з'ясував чому. Тому що вони походять із, так би мовити, Nordic people, не тих Nordic, які вікінги, а ті Nordic, тобто якісь з півночі, там, де зараз знаходяться якісь якути, чукчі, оті всі. І ті люди ще з первісних часів, вони жили у таких суворих умовах. І вони не мали навіть таку нагоду скуштувати якийсь фрукт. А люди, які жили як на півдні, вони жили в таких умовах, де було дуже забагато усіляких фруктів, які, якщо полежать на сонці, вони ферментували. І коли ці люди їх з'їдали, вони отримували якусь дозу алкоголя. І з часом вони навчилися робити з цих фруктів алкоголь, і за ці декілька тисячоліть в них вже є трошки якби імунітет до алкоголю. А в цих людей, які зростали на півночі, цього імунітету немає. І організм ніяк з ним не бореться. Тому вони потрапляють дуже швидко в залежність від алкоголю і спиваються, і потім вмирають. От така історія бідних індійців. Ну, ви ж знаєте, чому їх називають індійцями? Тому що Колумб, коли сюди приїхав, приплив, не приїхав, він приплив на кораблі. Він думав, що він потрапив в Індію, а насправді він потрапив в Америку. І він почав називати місцевих індійцями, хоча вони не індійці. Я не знаю, чому у всіх підручниках, у всіх історіях написано, що Колумб відкрив Америку. Хоча насправді Америку відкрив італійський мореплаватель Америго Веспуччі, на честь якого і була названа ця країна Америка. А чому її відкрив Колумб? Хомяк його знає. Якщо так комусь вигідно, хай буде так. А і ще одна річ. Зараз ця толерантність і всяка ця остальна шляпа дуже популярна, і останнім часом індійців, типа, кажуть, місцеві, ну, like, білі люди, кажуть, не можна індійців називати індійцями, тому що вони на це ображаються. А як їх називати, блядь? Їх називати треба native people, типа як аборигени, да? А коли я спитав індійця, кажу, тобі не образливо, щоб я називав тебе індійцем? Він каже, ні, ми і є індійці, блядь. Блін, тобто для них це не образливо, а якісь тупорилі люди придумують якісь ці, блін, такі назви, блін, що Їх ображає. Самі білі люди, чи там, не знаю, якісь зелені, блін, придумують якісь назви і придумують якісь причини, що типа цим людям образливо, коли їх так називають. Так само, як чорних не можна називати чорними. Чого? Чого їх не можна? А які вони? Сині? Вони не ображаються на це. І коли ти йому кажеш African American, він каже: "З якого балабона я тобі African American? Я не маю ніякого відношення до Африки". Ну, типа так треба вас називати, так везде вчать. Він каже: "Не треба нас так називати, блін. Я не люблю, коли мене так називають". Так що це, знаєте, всякі такі придумки, щоб оце розпалювати між людьми оці всякі распрі, так би мовити, блін, непорозуміння. Хтось такий не дуже дурний, блін, це все там придумав наверху, блін, і зараз колотить людьми. Я сподіваюся, вам було хоч трошечки цікаво і хоч трошечки-трошечки пізнавально. Так що не забуваємо ставити лайки, підписуватись на мій канал, обов'язково коментуйте мої дурні коментарі. Слава Україні і героям слава! Мирного неба вам над головою. До нових зустрічей!